Вітаємо. Сьогодні пропонуємо такий собі аналіз поглядів Валерія Залужного, знаєте, посла у Великій Британії, колишнього головкома Зе Ес У, на війну, от як вона є зараз і що може бути далі.
Так, ми подивилися низку його матеріалів, інтерв'ю, статті, там були публікації для ел бі ю ей, для двадцять четвертого каналу Т С Н.
Саме так. І спробуємо зрозуміти його бачення, як змінюється сам характер війни.
Бо там є дуже цікаві думки.
Отак. І одразу ключова теза, вона, ну, така, досить разюча. Залужний каже, війна, що почалася двадцять четвертого лютого двадцять другого року, за старими лекалами, ну, вона фактично закінчилася. Десь наприкінці двадцять третього.
Ммм, цікаво. Тобто все, той етап минув.
Саме так він вважає. Каже, з дві тисячі двадцять четвертого року це вже зовсім інша війна. Війна на виснаження. От що це означає, давайте розбиратися.
Ну, це справді виглядає як фундаментальна зміна. У джерелах якраз підкреслюється, що от початковий етап він нагадував такі собі моделі Другої світової, так?
Угу.
Танкові колони, багато особового складу.
Ага, класика така.
Так. Але ця модель, як він стверджує, ну, вона себе вичерпала, просто вже не працює так.
Так, і от пряма цитата. З дві тисячі двадцять четвертого року розпочалася зовсім інша війна, війна на виснаження, та тривати може довго. Довго – це ключове. А як це виглядає от на землі, на фронті?
Ну, згідно з тим, що подається в матеріалах, лінія фронту тепер це, перш за все, місце, де треба е, ну, вбивати, його слова. Лінія фронту призначена для того, щоб там вбивали.
Жорстко.
Так, і зазначається, що росіяни, вони адаптувалися, кажуть, розширили свою зону ураження, кіл-зону, аж до п'ятдесяти кілометрів. еф пі ві-дрони використовують, можливо, на оптоволокні це для дальності чи проти реби.
Щоб бити по тилах, так? Логістика, евакуація.
Саме так. Підвіз боєприпасів, все, що рухається, а ще ж шахеди. Їх підняли вище понад дві тисячі метрів. Їх важче збивати, і вони далі летять вглиб країни.
А люди? Жива сила.
А от жива сила, схоже, використовується тепер більше для, ну, для створення напруги, постійного тиску, а не як раніше для прориву фронту в класичному розумінні.
От тут, знаєте, стає дуже цікаво, тому що на тлі цього Залужний постійно говорить про технологію.
Що вони важливіші за кількість людей.
Так, так.
Він прямо каже, що втрати з обох боків, ну, вони вже критичні. Це і є той поштовх до змін.
Абсолютно. От в джерелах виділяють два таких ключових фактори на майбутнє. Перший – демографічний. Знаєте, ні в нас, ні в Росії немає безкінечного людського ресурсу, як там у світовій війни, коли в сім'ях по десять-п'ятнадцять дітей було.
Ну так, зараз зовсім інша ситуація.
От. І це змушує мінімізувати втрати. Навіть зазначається, що Росія десь до дві тисячі двадцять шостого року буде перед вибором або мобілізувати м'ясо з великих міст, що ризиковано політично, або шукати технологічні рішення.
А другий фактор?
А другий – економічний. Сучасна війна – це, ну, неймовірно дорого.
Оцей приклад із дронами і ракетами. Це ж просто шалені цифри.
Саме так. Там наводиться розрахунок е, збити п'ятсот дронів на день е, за стандартами НАТО, це три ракети на ціль, тобто тисяча п'ятсот ракет.
Угу.
І порівняти вартість однієї ракети «Пейтріот», це десь вісімсот тисяч доларів, і виробляють їх небагато, може двісті на рік, з ціною дрона, який коштує, ну, хай п'ятдесят тисяч доларів.
Угу. А от ця асиметрія просто кричить про те, що майбутнє за чимось іншим, за наддешевими засобами з надвисокою ефективністю. Виходить, тепер головне – це не стільки солдати, скільки мозки і стратегія розбудови. Це, знаєте, нагадує такі моменти в історії, коли нова зброя і тактика її застосування просто перевертали все з ніг на голову.
Точно.
Але ж такі технології, їх треба розробляти, виробляти, тут потрібна співпраця. Як Залужний бачить роль партнерів тієї ж Британії, де він зараз посол?
Він на цьому дуже наголошує. Каже, треба залучати партнерів, як от Британію, у спільне технологічне виробництво. Мовляв, і їхній інтерес тут є – отримати доступ до новітніх технологій, бо вони ж розвиваються блискавично, швидко старіють, і, можливо, здешевити виробництво разом.
Тобто затягнути їх у процес розробки.
Саме так, щоб мати потрібну зброю не колись там, а бажано вже за рік.
А от НАТО загалом, Альянс готовий до таких змін? Бо звучать і такі, ну, певні застереження від Залужного.
На реквіпмент переозброєння, але ж нові технології – це не просто нове залізо.
Це ж і тактика нова потрібна, і структура армії.
І доктрини, і підготовка – це цілий комплекс. І Залужний вважає, що для країни НАТО такий процес адаптації – це мінімум п'ять років. Мінімум.
П'ять років.
І на його думку, цей процес, хоча вони спостерігають за нами вже півтора року, він, по суті, ще навіть не почався.
Це підводить нас до питання тривалості всієї війни. Якщо адаптація така повільна, а технологічний прорив неминучий, але не миттєвий. Які прогнози? Згадували навіть дві тисячі тридцять четвертий рік?
Тут важливо уточнити. Залужний, як випливає з матеріалів, говорить не стільки про те, що бої триватимуть до тридцять четвертого року, скільки про вихід із цього позиційного глухого кута.
Ага, тобто прорив.
Так, прорив через технології, досягнення якогось, ну, паритету між нападом і обороною.
І от на створення таких можливостей, за його оцінкою, може піти три-п'ять років.
Три-п'ять років.
Він навіть аналогію наводить. Танки винайшли в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому, а Гудеріан ефективно застосував бліцкріг аж у тисяча дев'ятсот сороковому. двадцять п'ять років пішло.
Ну, зараз, сподіваємось, технологічні цикли все ж коротше.
Значно коротше, так.
Отже, якщо підсумувати, цей аналіз поглядів Залужного, війна трансформувалася кардинально. Майбутнє за технологіями, гнучкою стратегією, швидкою адаптацією, вже не за масовістю, як колись.
Так, перевагу отримує той, хто перший навчиться ефективно використовувати нові, відносно дешеві засоби ведення бою.
І тоді виходить ключовий висновок.
От просто зараз, можливо, якісь несподівані кроки, щоб максимально прискорити цей процес і отримати перевагу на полі бою майбутнього.